Остаточне рішення про створення фонду переозброєння обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро мають ухвалити сьогодні. Його розглянуть міністри країн Європейського Союзу на зустрічі у Брюсселі. Минулого тижня зелене світло дали посли двадцяти семи країн. Узгоджені домовленості дозволяють фінансувати протягом першого року проекти, які уже здійснюються в оборонному секторі лише в одній країні. А ключовою вимогою для використання фонду є те, що проекти реалізовувались щонайменше двома країнами. Міністр у справах Європи Адам Шлапка кілька днів тому наголосив, що фонд, пропонуючи дешеві кредити, зміцнить польську оборонну промисловість.
To jest szansa na rozwój dla polskiego przemysłu, ale w ogóle
Це, безумовно, шанс для оборонного сектора Польщі, але і для польської економіки в цілому. Це великий успіх, який вдалося досягти під час нашого головування у Є С. Це ключова зміна у Європі.
to jest znaczący sukces Polski i to jest zasadnicza zmiana w Europie.
Очікується, що зосередження уваги на європейських закупівлях пожвавить оборонний сектор Є С, особливо в таких країнах, як Франція та Німеччина. Критики, однак, стверджують, що сто п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років може бути недостатньо для подолання розриву у можливостях Європи, особливо порівняно із військовими витратами Росії. Росіяни окуповують дедалі більше української землі. У Сумській області під контролем росіян уже перебувають чотири населені пункти. Війська Російської Федерації намагаються просунутись далі із метою створення так званої буферної зони. Це офіційно підтвердили у Сумській військовій адміністрації. За даними українського аналітичного проекту Deep State, росіяни окупували прикордонну територію площу близько п'ятдесяти квадратних кілометрів у Сумській області. Минулого тижня Інститут вивчення війни оцінив, що у напрямку Сум діють лише обмежені російські підрозділи, чого недостатньо для окупації міста. Тому мало ймовірно, що російські війська зможуть взяти Суми найближчим часом. До дві тисячі двадцять восьмого року у лісах Польщі по всій країні буде побудовано понад тисячу невеликих водозберігаючих споруд. Проект має на меті допомогти екосистемі адаптуватися до зміни клімату. Лісівники з Ельблонга відбудують одне з двох наявних резервуарів, аби обмежити відтік дощової води з лісу, розповів Ян Петровський із Ельблонського лісництва.
Obecnie w ramach zmian klimatu mamy bardzo
У теперішніх умовах зміни клімату проходять значні опади, але вони дуже короткочасні, а після цих злив маємо, як правило, дуже тривалі періоди посухи.
potrafi spaść bardzo dużo wody, a po których na przykład czasami mamy bardzo długie okresy Suszy.
Про зміни клімату в лісах сигналізують, зокрема, поширення омели та нові шкідники на деревах, додає фахівець.
Sosny atakuje kornik ostrozębny, który
Сосни атакує гострозубий короїд, якого раніше у наших лісах не було. Таких ознак є чимало. Бачимо ослаблення хвойних лісів, вони дуже сильно реагують на зниження рівня вологи.
osłabianie się drzewostanów świerkowych, które mają powierzchniowy system korzeniowy i które na przykład bardzo mocno reagują na obniżenie lustra wody.
У проєкті беруть участь більше ста п'ятдесяти лісівництв з усієї Польщі, а вартість проєкту оцінюють у понад півмільярда злотих. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш зустрінеться сьогодні у Вашингтоні із міністром оборони США Пітом Хегсетом. Це буде перший візит міністра оборони Польщі до Пентагону із моменту повернення президента Дональда Трампа до Білого дому. Сьогоднішня розмова, серед іншого, охопить співпрацю в НАТО, розміщення американських військ у Польщі, а також контракти на постачання озброєнь і допомогу Україні. На запитання, які програми озброєння будуть предметом найбільш інтенсивних переговорів, міністр національної оборони вказав на уже замовлені ударні гелікоптери «Апачі». Міністр також вказав на продовження проекту щодо впровадження багатоцільових літаків Еф тридцять п'ять до складу польських військово-повітряних сил. Прокуратура у Кросно взяла на себе розслідування щодо аварії на мотошоу. У неділю один із учасників заходу втратив керування своїм транспортним засобом та в'їхав у натовп вболівальників. вісімнадцять осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Слідчі отримали документацію, пов'язану з організацією заходу, та опитали свідків. Рішення щодо подальших кроків у справі будуть ухвалювати після попереднього експертного висновку, зокрема у сфері техніки водіння. Поки що жодних звинувачень нікому не висунули, триває розслідування щодо ризику створення загрози життю та здоров'ю багатьох людей. Це карається позбавленням волі на строк від шести до восьми років. Стандарти у польській політиці падають. Таку думку висловив політолог Варшавської школи економіки Анджей Зибала. За словами експерта, люди із темним минулим починають просочуватися у політику.
Widzą dla siebie przestrzeń, bo uważają, że
Бачать для себе там широкий простір, бо вважають, що їм вдасться результативно віднайтися у багатьох суспільних темах, в які насправді ніхто не занурюється. Разом із тим вважають, що правоохоронні органи так погано працюють, що їхніх скелетів у шафі ніхто не знайде. Не виключено, що президентом буде людина не президентського формату.
będzie człowiek o takim właśnie formacie nieprezydenckim.
Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив учора, що не хоче, аби служби були безпосередньо залучені до кампанії шляхом перевірки повідомлень про минуле кандидата у президенти. Очільник уряду оголосив, що служби займуться цим питанням після виборів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте остерігається участі Володимира Зеленського під час саміту у червні через присутність там Дональда Трампа.
Як пише The New York Times із посиланням на європейських дипломатів та чиновників, генсек хоче, аби саміт Альянсу, який відбудеться у червні, був коротким і приємним. Джерела видання зазначають, що досі невідомо, чи запросять Зеленського на головну вечерю із нагоди відкриття саміту. Український лідер може відвідати паралельний форум оборонної промисловості, однак засідання Ради Україна-НАТО цього року може не відбутися. Старший науковий співробітник Атлантичної ради Торі Таусік каже, що невизначеність щодо подальшої присутності американських військ у Європі ускладнить для НАТО процес перегляду своїх оборонних потреб. Результат президентських виборів у Польщі залежатиме від явки виборців. На цьому в ефірі Польського радіо наголосила заступниця міністра науки Кароліна Зьово-Пужок. Вона зазначила, що шанси обох кандидатів у другому турі рівні. Ось чому, на її думку, мобілізація виборців вкрай важлива.
Nadal uważam, że najważniejsza jest kwestia frekwencji
Все ще вважаю, що питання явки ключове. У виборах має взяти найбільша кількість людей, аби висловити свій голос.
do wyborów i dokonać właśnie tego wyboru.
Другий тур президентських виборів, нагадаємо, відбудеться уже найближчої неділі, першого червня. Іспанія хоче, аби три регіональні мови – каталонську, баскську та галісійську – визнали офіційними мовами Європейського Союзу. Сьогодні у Брюсселі відбудуться дебати із цього приводу. Іспанський уряд протягом кількох місяців веде інтенсивні перемовини із державами-членами щодо визнання трьох регіональних мов офіційними. Деякі країни-члени Європейського Союзу вважають іспанську пропозицію політичним маневром. У Європейському Союзі є двадцять чотири офіційні мови. Для розширення цього списку потрібна згода усіх держав-членів. Наразі такої одностайності немає. Справжні проблеми у польській економіці почнуться тоді, коли українці, які тут працюють, захочуть повернутися додому. Таку думку висловив колишній президент Польщі Александр Кваснєвський під час дискусії у рамках Балтійського економічного форуму, який проходить у Свиноусті. За його словами, рівень працевлаштованості українців становить понад вісімдесят відсотків, а це, відповідно, сплата податків та соціальних внесків.
Umówmy się, że, że polska gospodarka potrzebuje, potrzebuje tych pracowników.
Не дурімо себе, польська економіка потребує цих працівників, і реальні проблеми почнуться лише тоді, коли українці почнуть виїжджати.
Prawdziwy kłopot zacznie się, jak, jak oni by chcieli wracać. No przecież to też jest jakiś sens, żeby wracali i odbudowywali swoją, swoją ojczyznę, jak przyjdzie na to właściwy, wracali i odbudowywali swoją, swoją ojczyznę, jak przyjdzie na to właściwy moment.
А це рано чи пізно може статися, бо у цьому є логіка, аби українці поверталися додому відбудовувати свою державу.
Więc
Олександр Кваснєвський також зауважив, що блокування вступу України до НАТО від Польщі – це абсурд.
z polskiej strony Postulat, żeby Ukrainie nie pozwolić wejść do NATO, jest najbardziej idiotyczny, jaki mogę sobie wyobrazić.
Із польського боку постулат про те, що Україні не можна допустити вступ до НАТО, це найбезглуздіша річ, яку я можу собі уявити, бо не потрібно бути великим стратегом, аби зрозуміти, що для нас Україна в НАТО означає перенесення кордону НАТО майже на тисячу кілометрів на схід.
Dlatego, dlatego że nie trzeba być, nie trzeba być
Це означає включення до структур НАТО найбільшої, найдосвідченішої, перевіреної у боях армії, а цього немає ні, ні в кого в Європі, тільки в українців.
I mało tego, armii sprawdzonej w wojnie dwudziestego pierwszego wieku.
Разом із тим, колишній президент не приховує, що вступ України до Альянсу станом на сьогодні недосяжна річ, але, як він наголосив, це точно не через Польщу і вже тим паче не через гіпотетичні заяви її політиків. Створення Європейського фонду переозброєння на суму сто п'ятдесят мільярдів євро остаточно схвалили. Таке рішення ухвалили міністрів, міністри Є С із європейських справ на зустрічі у Брюсселі. Фонд, що пропонує дешеві кредити, є шансом для Польщі розвивати оборонну промисловість. Це чудова новина, прокоментував міністр у справах Європи Адам Шлапка. Він наголосив, що це перша така велика програма, яка має на меті підтримати розвиток європейської промисловості. За його словами, Польща може отримати від цього лише користь. Це своєрідний важіль впливу на всю економіку, пояснив міністр. Разом із тим, критики стверджують, що сто п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років може бути недостатньо для подолання розриву в можливостях Європи, особливо порівняно із військовими витратами Росії. Захист кордонів був однією з тем розмов між міністром внутрішніх справ Польщі Томашем Сімоняком та міністром внутрішньої безпеки США Крісті Ноем. Очільники міністерств зустрілися у Ясьонці біля Ряшева. Міністр Томаш Сімоняк після зустрічі розповів, що питання забезпечення безпеки кордону – це турбота у будь-якій державі.
To są rzeczy, które tutaj nas absolutnie łączą, ponieważ pani sekretarz odpowiada w ramach amerykańskiej administracji za ochronę granic, również jest to kwestia zaporów, przedsięwzięć, kwestii deportowania przestępców, więc mieliśmy okazję tutaj sobie bardzo szeroko o tych kwestiach porozmawiać.
Це речі, які нас єднають. Американська колега відповідає за охорону кордонів. Це також питання ущільнення кордону, це депортація нелегалів. Тож ми маємо точки дотику у цих справах і могли їх обговорити. Переговори також охопили питання боротьби із наркозлочинністю, а також організації масштабних заходів. Понад шістсот п'ятдесят тисяч поляків, які проживають за кордоном, зареєструвалися для участі у другому турі виборів. Це історичний рекорд, сказав міністр юстиції Польщі Адам Боднар. На виборчих дільницях, за його словами, виборців може бути іще більше, написав посадовець у соціальних мережах. Як свідчать останні вибори у різних країнах, виборці за кордоном мають значний вплив на остаточні результати виборів. До дві тисячі двадцять восьмого року у лісах по всій країні буде побудовано понад тисячу невеликих водозберігаючих споруд. Проект має на меті допомогти екосистемі адаптуватися до зміни клімату.
Лісівники з Ельблонга відбудують одне із двох наявних водосховищ, аби обмежити відтік дощової води із лісу, розповів Ян Петровський із Ельблонгського лісництва.
Obecnie w ramach zmian klimatu mamy bardzo duże opady.
У теперішніх умовах зміни клімату проходять значні опади, але вони дуже короткочасні. Після них, як правило, ми маємо дуже тривалі періоди засухи.
Czasami mamy bardzo długie okresy suszy.
Про зміни клімату у лісах сигналізують, зокрема, поширення омели та нові шкідники на деревах, додає фахівець.
Sosny atakuje kornik ostrozębny, który
Сосни атакує гострозубий короїд, якого раніше у наших лісах не було. Таких ознак є чимало. Бачимо ослаблення хвойних лісів, вони дуже сильно реагують на зниження рівня вологи.
stanów świerkowych, które mają powierzchniowy system korzeniowy i które na przykład bardzo mocno reagują na obniżenie lustra wody.
У проєкті бере участь більше ста п'ятдесяти лісництв з усієї Польщі, а саму вартість проєкту оцінюють у понад півмільярда злотих.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про відсутність обмежень на використання далекобійної зброї, яку постачають Україні, свідчить про те, що такі атаки вже давно були дозволені. Нагадаю, німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив в понеділок, що більше немає жодних обмежень про асортимент зброї, яка була поставлена в Україну ні британцями, ні французами, ні німцями, ні американцями. Також знято обмеження, і це означає, що Україна має право використовувати її на території Росії, і це дає Києву більше шансів захистити себе, наголосив Мерц. Сергій Лавров говорить, що ця заява демонструє рівень людей, які прийшли до влади в провідних європейських країнах. Він вважає, що це рішення про дозвіл України застосовувати далекобійну зброю проти Росії було прийнято вже раніше, але не було оприлюднене. Також Лавров переключив на європейців провину за невдачі Трампа в мирному процесі на запитання про нещодавну заяву президента США Дональда Трампа про те, що російський лідер Володимир Путін збожеволів. Лавров відповів, що Трамп говорить емоційно, бо бачить, що його мирні зусилля в Україні саботуються європейськими політиками. Нагадаю, що і заява Трампа, і Мерца пролунали у ніч після того, як у ніч з суботи на неділю Росія здійснила масований удар по Україні, застосувавши балістичні ракети й безпілотники. Щонайменше дванадцять людей було вбито і шістдесят отримали поранення. Серед убитих є також діти. Економічний прагматизм, а не історичні образи і жалі. Такий розвиток українсько-польських відносин має шанс вивести на достойний рівень розвитку обидві країни. Так вважає уповноважений польського уряду з питань відбудови України Павел Коваль.
Під час сімнадцятого Балтійського бізнес-форуму Павел Коваль згадав про те, що з певного моменту багато процесів в польсько-українських відносинах гальмувались через брак рішень щодо питань гуманітарного і християнського характеру. Йдеться, зокрема, про питання ексгумації жертв волинської трагедії. Це питання дуже важливе для польсько-українських відносин, каже Павел Коваль.
Uważam, że to jest duże osiągnięcie, że ten proces został uruchomiony.
Я вважаю, це велике досягнення, що процес було запущено.
Nie debatujemy o historii, nie staramy się narzucać sobie nawzajem interpretacji historycznych.
Ми не дискутуємо про історію, ми не намагаємося нав'язувати одне одному історичні інтерпретації.
Przyjmujemy, że prawo do pamięci o swoich bliskich, rozumiane jako prawo do ekshumacji, do pochówku, do pamięci, medytacji i modlitwy, jest jak prawo człowieka.
Ми просто визнаємо право на пам'ять про своїх близьких, яке розуміється і як право на ексгумацію, поховання, вшанування, молитву, медитацію.
Medytacji i modlitwy jest jak prawo człowieka.
Це право людей, яке теж згадується в різних міжнародних документах.
Pamięci, medytacji i modlitwy jest jak prawo człowieka. Jest jak prawo człowieka. Występuje zresztą w rozmaitych dokumentach międzynarodowych.
Павел Коваль вважає, що після останніх десяти років війни в Україні поляки і українці можуть дозволити собі нарешті вирішити проблему в економічній площині. Звісно, історики мають займатися аспектами історичними, наголосив він, однак польсько-українські відносини – це питання стратегічних економічних рішень, каже Павел Коваль.
Mamy doświadczenie polsko-litewskie, w którym kwestie historyczne, kwestie uzasadnionych i nieuzasadnionych żalów wspólnego przeżywania historii ustąpiły miejsca poważnej, pragmatycznej dyskusji gospodarczej.
Ми маємо польсько-литовський досвід, в якому історичні питання, питання виправданих і невиправданих образ на тлі спільного досвіду історії поступились місцем серйозній прагматичній економічній дискусії. Можливо, іноді нам здається, що ми, як поляки, недостатньо практичні, аби швидше трансформувати зміст відносин з Україною в суто економічні категорії.
Może czasami tak sobie myślimy, szybciej gospodarcze, tę treść relacji z Ukrainą gospodarcze.
Але тепер відбудова України дасть можливість це зробити. Це також можливість реалізувати перелік стратегічних інвестицій, які стануть основою спільних відносин і ще більше змінять польсько-українські відносини в історичному сенсі теж.
Ale teraz odbudowa jest okazją, jest okazją także do tego, żeby zrealizować listę strategicznych inwestycji, które będą takimi zwornikami wspólnych relacji i które odmienią relacje polsko-ukraińskie w sensie historycznym jeszcze bardziej.
Бізнес-форум – це дебати щодо майбутнього Європи та України. Він проходить двадцять шостого — двадцять восьмого травня у Свіноуйсті. Цьогорічний Балтійський бізнес-форум проходить під гаслом «Польща, Європа, Євросоюз». Головна тема цьогорічного форуму – партнерство з Україною, її відбудова, її економіки та перспективи членства у Євросоюзі. Словацька влада відреагувала на слова канцлера Німеччини, який припустив можливість призупинити фінансування з бюджету Є С для Братислави і Будапешта. Фрідріх Мерц сказав, що може знадобитись більш жорсткий підхід до обох столиць, якщо вони перешкоджатимуть прийняттю рішень у Є С. Те, що сказав канцлер, неприйнятно в сучасній Європі. Ніхто не може погрожувати нам наведенням порядку за непослух, так прокоментував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Ну а Міністерство закордонних справ Словаччини наголошує, що процеси прийняття рішень в Є С не залежать від декларацій більших країн, а базуються на пошуку консенсусу.
До слова, Фрідріх Мерц заявив, що є інструменти для тиску на Словаччину й Угорщину. Наприклад, він запропонував ініціювати провадження проти країн, які не беруть участі в спільній діяльності Є С, порушують його принципи і не поважають верховенство права. Також, заявив Мерц, існує завжди можливість вилучення у них коштів Є С, як це вже сталося у випадку з Угорщиною. Словацька опозиція теж приєдналася до критики уряду Роберта Фіцо.